Так, всім привіт. Сьогодні будемо протруювати пшеничку. Розбадяжив вон двадцятку поки. Ось, користуємося таким квадрофорсиком. Він йде і на сою, і на пшеничку. Він свіженький, лишився у нас з сої. Вон, бачите. І додаю ще по 750 грам, коротше, на 20 літрів якраз півторачку вляв фунгіцид Амістар, типу там аналог. І будемо зараз протруювати. Наверно, будемо шнеком. Так, дивіться, зерно вже навіяна купа. Зараз віялку виганяємо і будемо шнеком травити. Дивіться, зерно таке все. Без битого, без нічого, таке все крупненьке, де-не-де тільки полова попадає трошки. А так от такі бубки. А це все, що от йшло, ну трошки бите. І зерно нормальне, ну, наверно, воно все зерно піде. Свинки з'їдять. Тому так. Зараз будемо травити прицепчик. Вон, шнек все виставлено, вже каністра висить заправлена. От так йде процес. Батько підсипає, звідси біжить. От така гарна червоненька пшеничка. У бег беремо 60 півторачок десь примерно по 10 кіло. Так, следующий бег. Ось так іде. Прив'язали отак.